Якщо фактами березня 24-го року може. Чи може Росія знищувати ще більше критичної інфраструктури, помешкань, підприємств, церков чи лікарень? За фактами березня 24-го точно може. Чи може Росія створити додаткові аргументи, щоб ще більше вбивати українців і знищувати все, що уможливлює нормальне життя? За фактами того ж березня 24-го року може. І як з цим жити? Якщо ненавидіти більше немає сили, та й шкідливо для здоров'я, а що далі? Уже перемолилися всіма псалмами прокляттями Давидовими. Що далі? Уже сповідалися в усіх гріхах і приготувалися до раптової наглої смерті. Що далі? Уже неодноразово донатили на різні потреби захисників, плели сітки, робили свічки. Що далі? А може, налякані мобілізацією, зі страху подвоїли конспірацію? Що далі? Далі або перемога, або поганий мир, або, не допусти Господи, поразка. Так от, щоб зберегти тверезий глузд, силу жити, вартує прикладати зусилля. Тому, по-перше, вартує максимально болі й плачу, страху й безнадії постійно перетворювати на молитву. А для цього ще й треба менше слухати і говорити про зраду, про те, що все пропало. І більше молитися, і більше благати. По-друге, вартує триматися родини, громади, бути в оточенні людей, які здібні вірити і надіятися більше, як ви. Важливо бути свідомою частиною помісної церкви, малого кола однодумців в духовній мандрівці. А ще, по-третє, важливо відгукуватись на біль, на конкретну потребу ближніх. Важливо, окрім звичної роботи, шукати способу послужити іншим, поволонтерити. Шукайте завжди способів, шляхів, як можна ще допомогти військовим, якщо самі в тилу. Навчайтесь чомусь новому і служити ближньому. І в цьому всьому пізнавати ближче Бога – це найкраща інвестиція часу. Ну і останнє. Не забувайте про підлого і підступного ворога – Росію. А тому тримайте на поготові запас їжі й води, заряджені батареї, заправлені баки й каністри. Ну і втішаймо одне одного тими ж словами, тим же чином, як втішали християни від початку і особливо у важкі часи. Господь гряде, всемогутній і справедливий Бог нас не забув. Він гряде.